Вітаю вас, Валерій Степанович. У нас сьогодні велика тема, яка стосується українців за кордоном. І це викликає різну реакцію в церквах. Хтось це підтримує, а хтось, навпаки, вважає це як зраду.
Це цікава тема, болісна тема, і мені здається, що дуже багато різних позицій є. А це викликає напруження. Але якщо ми говоримо в цілому, так, не доходячи зараз до конкретних питань, то будь-яка війна завжди викликає хвилю міграції і еміграції. Тобто всередині країни щось відбувається, і ми це дуже відчули в двадцять другому році, з початком війни, повномасштабної вже війни, так. Хоча до цього були в нас мігранти і небагато іммігрантів із Сходу, ще починаючи з чотирнадцятого року, але така величезна хвиля почалася от у двадцять другому році. І це закономірно, тому що коли, мені здається, десь більше навіть шести мільйонів була статистика наших співвітчизників виїхали за кордон. Це, це невелика країна. Стільки людей виїхало, і, звичайно, для церкви це було і неочікувано, і наша реакція була також, на мій погляд, не зовсім зріла. А, і тому я думаю, що ми маємо прийняти це як закономірність, яка завжди буває під час воєнних дій. Ось, і це, якщо сказати в цілому. Скільки сьогодні залишається, кажу, що трохи повернулося, от, але, мабуть, ще більше хотіли б виїхати. Ось, і, і це також виклик, бо еміграція не припиниться, навіть якщо припиниться війна. Зараз є певні обмеження, так, але коли закінчиться війна, хтось повернеться, а хтось поїде. Тому тема цікава.
В одній із передач ви категорично висловилися про тих, хто перетнув кордон в незаконний спосіб. Чи не змінили ви свою думку з цього приводу?
Я пам'ятаю, що у нас була одна із таких передач, де я якраз торкався цієї проблематики, коли люди, порушуючи закон, закони країни, в будь-який спосіб намагаються вирватися звідси.
І на, на моє здивування була дуже така реакція, яку я думав, що все ж таки в християнстві якось, ну, мали би по-іншому до цього ставитися, адже це такі абсолютно банальні прописні істини. Ось. І там було багато різних коментарів. Я, я навіть не знав, як на це все можна відповідати, тому що там вже були дискусії між тими, хто писали під, під, там, в постах. І це було досить цікаво все так от продивитися, хоча я не, не, не мав змоги все там перечитати, але зрозумів, що справді багато християн, християн саме, членів церков, вірять у те, що вони мають право в будь-який спосіб, законно, незаконно, але перетнути кордон, тому що убезпечити своє життя. Я не передумав і думаю, що е, нам треба говорити правду, навіть якщо вона важка. Мова не йшла про людей, які законним способом можуть це зробити. Багатодітні сім'ї, у когось є спеціальні якісь дозволи для цього, чи там інвалідність, ну, різні. Ну, за жінок а, взагалі якби розмови не було. Мова йшла про чоловіків. Але уявіть собі, християнин, як правило, він не готовий воювати. Як правило, він, можливо, дотримується пацифістських е, поглядів. Як правило, він не готувався до війни. І це типово для всіх нас, для нашого суспільства, для нашого покоління. І чоловіки призовного віку, ніхто не готовий до таких перемін і раптом закривають кордони. Це важко, це незрозуміло. Здається, що держава якби посягає на твої права. Але, е, згадуючи тридцять п'яту статтю Конституції, де є право християнину, так, е, от, сповідувати свою віру, так, е, по совісті і все. Є і інша стаття. Стаття, яка говорить про те, що кожен громадянин має захищати свою країну. І ось тут, якби християни читають одне, але вони не читають інше. І е, в цьому випадку вони звинувачують саме державу. Звичайно, держава не є ідеальною, і будь-яка влада ніколи нас не задовільнить, бо вона не є християнською в своїй природі, а ми християни. Ми живемо в грішному світі. І особливо, коли отакий згусток гріха йде, як війна, ось кожен розуміє, що, що робити, і приймає таке рішення. От саме тут ми маємо е, зробити дуже сильний акцент. Ось на чому. Що ми не маємо права діяти протизаконно. Навіть якщо держава в якихось питаннях, не врахувала до кінця наші інтереси, так? Це не дає мені права. Бо інакше уявіть собі, що кожен робить, що він хоче. Це абсолютний хаос, колапс, розвал, який, наприклад, ініціюють християни. І тому християнин не має такого права. Я й по цей день переконаний в цьому. У мене є син, у мене є ще один син, зять, який призовного віку. Я призовного віку. І багато наших братів в церквах призовного віку, але ми не маємо права це робити. Тому е, це не питання того, чи я передумав, чи ні. Так? Я е, скоріше висловлюю нашу загальну позицію е, служителів, просто християн, які мають залишатися світлом у світі в часи війни і сіллю для землі. І тому, звичайно, це важко переживати, але е, є межі, за які ми не маємо перейти. Більше того, якраз проблематика є в тому, що ті люди, які це зробили, я розумію їхню таку хворобливу реакцію, бо їхня совість їх судить, їхнє сумління неспокійне. І тому така реакція. Але кращий захист – це напад. І вони нападають. Нападають, доводячи. Ось, хтось звинувачує, що я працюю таким чином на владу, що ми тут закликаємо якби от просто поклонитися державі і все. Ні, абсолютно ні. От. Але ми маємо спокійно розуміти те, що ми не маємо цього права. Християни в країні, вони зразкові громадяни. Є це право у вас, будь ласка. Вам відчинять ворота на митниці, ви заїдете, оформитеся і, і емігруєте. І хай вас Бог благословить. Але той, хто не має цього права, він його не має. В цьому наша позиція.
Ви казали, що частина християн виїхали легально за кордон. Чи є взагалі під час війни таке явище, як покликання від Бога їхати за кордон?
Це важливе питання. І, звичайно, коли відбуваються такі великі переміни в житті країни, от, суспільства і в житті церкви, ми це особливо відчули, коли ми побачили, що немало християн виїхали за кордон. Я маю на увазі зараз в законний спосіб. Так, вони мали на це право і е, роз'їхалися по різних країнах Європи. Хтось поїхав далі. Взагалі, я думаю, що ця еміграція, вона розпорошила українців, християн по, по всьому світу.
Ми схожі на євреїв, які розпорошені, і там, де нас навіть не сіяли, там ми вродили. Так от е, виходить. І з одного боку це боляче і важко, тому що саме через такі події, через війну люди, люди роз'їжджаються. Але якщо ми говоримо за покликання, то це серйозніше питання, ніж просто рішення їхати за кордон. Я розумію, що хтось, уже передбачаючи, що може бути повномасштабна війна, заздалегідь спланував свою поїздку за кордон. Ну і так почекав вже трошки, і воно так вийшло, що він уже там. Я не знаю, чи це передбачливість, чи розсудливість, мудрість. Але люди опинилися там. Хтось виїжджав вже в перший день, чи другий, чи через місяць навіть. І, звичайно, були такі регіони, де дуже важко було. Да? Згадайте той самий Маріуполь, наприклад. А, звичайно, людям потрібно було виїжджати і убезпечити своє життя. І вони їхали за кордон. Я думаю про те, що на основі Слова Божого, коли ми читаємо, коли сталося гоніння, написано в Єрусалимі, після дій апостолів восьмий розділ, да? Після побиття камінням Стефана, написано, що розпорошилися всі, залишилися апостоли. І вони йшли і благовістили. Тобто, іншими словами, навіть проти своєї волі люди робили те, що вони не планували, але при цьому вони залишалися в Божому покликанні. Тому абсолютно правильно сказати, що Боже покликання для когось є в тому, щоб їхати за кордон, але обов'язково для служіння. От я би це підкреслив. Якщо люди виїхали просто убезпечити себе, так, свою родину, це правильно, закономірно. Ось, але я би не сказав, що це покликання. Так діють всі люди. Це розумно, логічно, правильно, і це ніхто не повинен засуджувати. Але якщо ми говоримо за покликання, то тут кожен, кожен окремо, кожна сім'я мала би молитися Богу навіть такі буремні дні. І якщо Бог так виводив і показав поле для служіння, для, для діяльності далі, для того, щоб поширилося Євангеліє в Європі, наприклад, а чому б і ні? Але це має бути покликання. І тому Бог одного може кликати на таку місію, дає такі можливості, а іншого зовсім ні.
Я знаю багатьох людей, які не отримали такого покликання. Хоча їм так само страшно було, але вони були чесні перед Богом. Я згадую одного із наших служителів от в Чернігові, наш благословенний брат, і я йому дзвоню, Чернігов вже майже в оточенні. І його хотіли оточити взагалі, закрити, так? І я дзвоню, кажу, ми, ми пришлемо транспорт, і ми готові тебе вивезти звідти, і все. І він каже, я, я не знаю, можливо, мені потрібно залишитися тут, я молюся, і, можливо, мені потрібно пройти цей час, Бог мене тут залишає. А я з цим не погоджувався, але він молиться Богу, він приймає таке рішення. Я не міг би жити в окупації. Або я щось зроблю неправильні речі якісь, або мені точно зроблять. І тому покликання, воно дуже індивідуальне. Але питання дуже правильне з якого огляду? Тому що частина тих людей, які емігрували, і якщо Бог їх продовжує далі використовувати за кордоном, і вони утворюють церкви, вони продовжують служіння, вони свідкують співвітчизникам, яких мільйони є за кордоном, вони продовжують жити активним християнським життям, навіть маючи ті виклики вже життя в еміграції, це дуже непросто. Ось, я думаю, що і якщо вони приносять добрий плід для Бога, чому б і ні? І тому покликання можливе, і кого Бог повів, і той там служить, хай його благословить Бог.
Нещодавно на каналах Братства опублікували новину про утворення місіонерської асоціації українських церков Є Х Б у Європі. Для чого вона взагалі створена і що ви плануєте побачити в перспективі?
Ну, власне, це і є продовженням е, ось тої міграції, про яку ми говоримо, так? Тому що е, ті християни, християнські родини, які виїхали за кордон, ми з самого початку от, повномасштабної війни ми закликали е, до того, щоб вони утворювали групи, малі групи церкви там, де вони є. Навіть спочатку не було відомо, скільки їх буде, де вони будуть. Ось це був такий хаотичний рух по всій Європі, хтось далі їхав, але особливо європейський континент, ми, ми закликали до цього. Немало служителів виїхало. І перший рік він був такий визначальним. Хто там буде залишатися і хто буде повертатися, чи думає повертатися. Звичайно, ніхто не знав, скільки війна буде тривати, всі думали, це швидко закінчиться. Але якщо говорити за наші всі об'єднання, за наш союз, то е, на сьогоднішній день це е, майже шістсот рукопокладених служителів у нас виїхало за кордон.
шістсот. Це ціла армія. А це їхні сім'ї. Я не рахую сюди інших лідерів служінь, різних служінь. І тому за цей час, звичайно, впродовж двох з половиною років ми відвідували Європу, збирали конференції і в Польщі, і в Німеччині, запрошували з п'ятнадцять країн європейських, де розсіяні є українці. Ми збирали в першу чергу служителів, лідерів служінь. І на початку війни, я пам'ятаю, я закликав повертатися назад їх. А, і хтось повернувся. У нас сто двадцять пресвітерів повернулося.
сто двадцять, ого.
сто двадцять служителів повернулося перший рік назад. Ось, але, певно, був певний рух, хтось ще їхав туди, хтось назад, і сьогодні шістсот служителів залишається там. Ось, за цей час ми рукопоклали п'ятсот п'ятдесят нових в Україні, в церквах. Ось, і продовжуємо рукопокладати. Нові входять в служіння, але е, мета була в тому, щоб об'єднати українців, християн, да, наших церков, і вони могли, по-перше, мати спілкування між собою. І це було так цікаво спостерігати, коли вони живуть на відстані двадцять-тридцять кілометрів один від одного і не знають, що вони живуть там. Ось, і вони тільки на таких конференціях зустрічалися, кажуть, от, а де ти живеш? І почали ці розмови, а потім ми визначили п'ятнадцять координаторів в кожній із країн Європи, для того, щоб вони вже в масштабах однієї країни об'єднували християн. Там пішли і хрещення, нові люди почали доєднуватися до, до таких груп, а потім церкви. І на сьогоднішній день ми маємо п'ятнадцять таку раду а, в Європі наших служителів і е, маємо е, координаторів е, в цих країнах і е, десь сто п'ятдесят церков сьогодні в Європі. Це, це потужно. І це українці, які приїхали для того, щоб принести свіжість в Європу. Ми маємо
Тобто це сто п'ятдесят церков, які утворилися під час війни.
утворилися за, за час повномасштабної війни. Правда, деякі були раніше ще, тому що ось, але це менша кількість. Остання хвиля велика. Ось, і ми маємо непогані е, такі контакти із національними союзами, е, де нам представляють їхні приміщення, їхні домомолитви, інші приміщення. Ось, навіть і інші церкви, чи лютеранські, чи католицькі. Я, я знаю такі випадки, де передають свої приміщення для того, щоб наші люди там збиралися і проводили служіння. На превеликий жаль, Європа е, часто є такі регіони, де відмирає християнство в такому активному служінні. І тому е, українці приносять оцей рух в Європу.
І для нас створення такої місіонерської е, спільноти е, церков Є Х Б е, це дуже добре. І, звичайно, е, вони будуть мати безпосередній контакт із нашими церквами тут, в Україні, і з нашими служителями. Е, відбуваються нові рукопокладення нових вже служителів в Європі. Є відповідні наші брати, які координують цей процес. І тому, хоча нам шкода, що вони виїхали з України, але вони можуть бути оцим, оцими місіонерами от, в інших країнах і для наших співвітчизників, і для інших народів. Тому е, ми всебічно будемо підтримувати такий рух саме з точки зору служіння християн. І е, те, що ми бачимо, що, звичайно, багато наших співвітчизників, які виїхали за кордон, які не були воцерковленими людьми, сьогодні вони тягнуться до таких церков. Бо їм вони німецьку не знають, вони не знають іспанську там, чи е, чешську, так? Але тут є українці, і вони приходять, а ці українці моляться Богу. У них є малі групи, у них є е, проповідь Слова Божого. І, і так люди навертаються до Бога. І це Божа місія в Європі.
А ви сказали, що близько шестисот служителів виїхали за кордон. Що зараз з їх авторитетом у церквах? Якщо вони захочуть повернутися, що з ними буде? Як церква їх сприйме?
Ну, я і сьогодні би закликав до того, щоб ті служителі, які виїхали за кордон і відчувають, що в них немає покликання залишатися там, щоб вони молилися і Бог їм показав, як їм далі діяти. Тому що якщо війна буде йти на спад, в Україні буде дуже багато можливостей ще для служіння. По-перше, вони можуть самі повернутися в ті церкви, де вони були. Звичайно, там вже є інші служителі, які е, зайняли їхнє місце, так скажемо. І це не є трагедія. Е, вони можуть долучитися до служіння тої церкви, де вони є. Можливо, вже не в якості першого відповідального пастора, якщо це пресвітер виїхав, але одного із пресвітерів, і в цьому є потреба. А можливо, вони почнуть іншу церкву. Ті, які не можуть повернутися на свої території, вони можуть розпочинати служіння в інших місцях. До речі, коли ми кажемо за внутрішню міграцію людей, да, то у нас є немало служителів, які виїхали зі сходу України, так, де самі небезпечні в нас території, але вони розпочали церкви в інших місцях. Це могла бути Київщина, чи, чи Волинь, чи Рівненщина, чи на Львів, де, де завгодно.
І вони сюди просто переїхали і тут продовжують служити. Це непросто, бо навіть в масштабах одної країни у нас є різниця, так? Але, але це добре, тому що людина залишається в служінні. Ось. І тому ті, які захотять повертатися, а, будь ласка, а, мені здається, що в Україну легше в'їжджати, ніж виїжджати. Бо кожен раз, коли виїжджаєш, довга черга, але коли в'їжджаєш, черга дуже коротка. Для служіння це так. Але якщо Бог кличе їх, і вони бачать, що вони там корисні, і вони можуть служити, і саме з точки зору служіння, для служителя саме так треба думати. І Бог там звершує свою роботу через них, хай вони це продовжують там, де вони є.
А з якими викликами зараз стикаються християни у Європі? Можливо, є ще ті, хто не знайшов собі помісної церкви.
Звичайно, в Європі такі цікаві процеси відбуваються, тому що це якраз тільки утворення цих церков. Більшість цих церков – це люди, які приїхали з різних регіонів України. Навіть в різний час і з різних умов люди приїхали. Тому, звичайно, вони переживають такий період становлення, зміцнення. Дуже важливо, щоб там були служителі. Ось, і так як для них, я думаю, це тільки початок. Ось. Є, є ширше коло людей, яким вони можуть служити. Звичайно, є культура, в яку вони попали. І вчити німецьку мову, я дивлюся, що їм дуже непросто. Хто попав там, де англомовні, там, можливо, трохи простіше, але будь-де непросто. Ось, хтось попав в Нідерланди, там взагалі дуже важка мова. І їм треба адаптуватися, входити в контекст того суспільства, де вони живуть. Їх приймають зараз як біженців. Ось, але їх мають сприйняти ще як служителів. Ці люди мають е, мати оце Боже послання, яким вони будуть далі ділитися. І е, особливо в співпраці з е, різними місіонерськими організаціями ми зустрічалися не з одною з таких в Європі, в різних країнах. Ось ми ведемо розмову саме про те, щоб із них Бог підняв місіонерів для тих народів, які є в Європі. І я думаю, що особливо діти тих, хто зараз виїхали, якщо вони будуть залишатися в Європі, вони мають е, справді посвятити себе місії. І ми віримо в те, що українці можуть принести цей рух, а, такий євангельський рух в Європу, як колись з Європи сюди, так тепер звідси зворотньому напрямку. Це може бути. І ми молимося про те, щоб ніхто не зупинився на рівні чисто побутовому. Як влаштуватися, як здобути там професію, як підтвердити свій диплом, як мати де жити, що їсти. Це важливі питання. Ось, і дякувати Богу, поки що Європа надає допомогу навіть для цього. Але викликів занадто багато, щоб не втратилося головне. Це саме присвятити себе служінню. Я бачу те, що, ну і ми розважали це не на одній нашій конференції, і служителі в Україні сьогодні свідомі того, що Бог закрив нам двері в Росію, куди так само місія тривала довгі роки, і багато наших людей туди виїхало, служителів, які там уже залишилися навіть, так, закрив двері в Середню Азію, де також було багато місіонерів. У нас є місіонери в різних країнах світу, так, які ми намагаємося підтримувати і все. І дякуємо Богу за те, що вони продовжують місію в інших країнах. Але Бог відкрив нам європейські двері. Правда, для декого Європа – це просто трамплін, щоб скочити через океан на той берег океану. Але ми все-таки розглядаємо більш серйозно місію українських християн саме в Європі. Європа цього потребує, і хто залишається там, ми будемо співпрацювати для того, щоб, пройшовши оці перші труднощі життя іммігрантів, вони не втратили фокус на Божому покликанні і виконали це покликання. Залишалися на тому місці, куди їх Господь привів. До речі, от з наших координаторів, які є зараз в Європі, я бачу деяких братів, які серйозно думають саме про це. Їм важко, це життя непросте, хоча там ракети не літають, да? Але вони закладають фундамент гарного служіння, яке, яке може тривати роками, десятками років в наступних поколіннях.
Слава Богу, дякуємо вам за таку змістовну розповідь.
Добре, хай Бог благословить.